А тепер трохи серйозніший варіант. Воїн V L сто три – це індивідуальний освітлювальний прилад, який кріпиться на голову за допомогою еластичних ременів. Призначений для побутового і професійного використання, там, де важливо мати вільні руки і точно направлене світло. Особливості. Вбудований акумулятор три і сім вольт, вісімсот міліампер годин, не потребує батарейок. Регульований кут нахилу, можна спрямовувати промінь саме на робочу зону. Матеріал корпусу міцний А Б С пластик із антикорозійним покриттям. Пиловологозахист, працює навіть у запиленому чи вологому середовищі. М'які та зносостійкі гумові ремені надійно фіксують ліхтар на голові. Компактний і легкий, не створює навантаження під час тривалого використання. Заряджається від двохсот двадцяти вольт через стандартний кабель. У комплекті входить. Переваги. Зручно використовувати для ремонту авто, робіт під капотом, у гаражі, на риболовлі чи в поході. Достатня яскравість для ближнього і середньої відстані. Не боїться пилу й вологи. Корпус витримує легкі удари. Дешевий у використанні, жодних батарейок. Просто підзарядив і далі працює. Побутове і комерційне використання, автомеханіки, монтажники, рибалки, туристи, будівельники, охоронці тощо.